людини. День, коли Бог не хоче більше людям згадувати їхніх гріхів і провин, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі в одному чи в іншому були занечищені і всі грішні, і всі достойні того, щоб земля їх виригнула. Но Бог хоче пробачити. Сьогодні чудовий день, день спасіння, день милості Божої. Бог хоче закрити очі на наші гріхи. Бог хоче забути наші гріхи і дарувати нам просто прощення і милість. І Він хоче зробити це через Господа Ісуса Христа. Просто забути все те, що ти робив, покрити це все кров'ю Ісуса Христа і подарувати тобі милість і прощення. Іди, ти вільний, я тебе не сужу. Так хоче Господь сказати до кожної людини. І тому сьогодні проповідується покаяння. Сьогодні проповідується прощення гріхів. Ось це є ера християнства, час е, літа Господнього, великого і славного, коли дійсно кожен, хто е, в гріху, в жахливому положенні перед Богом, який усвідомлює, що його земля, як його ще земля носить, він може зрозуміти, що Бог просто не хоче сьогодні судити. І ось це довготерпіння, що земля ще його носить таки. Не потрібно рахувати, як що Бог бариться, щоб виконати обітницю і прийти звершити свій суд. Але ось це довготерпіння Боже потрібно рахувати за милість і любов Божу до нас. Бог любить нас і хоче пробачити сьогодні. І тому дві тисячі років назад Божий Син Ісус Христос був на цій землі, щоб звершити наше спасіння, щоб пробачити наші беззаконня. І Він помер за гріхи наші. І три дні був мертвий, а на третій день Він воскрес із мертвих для того, щоб оправдати кожного із нас, подарувати нам ось цю благодать, літо Господнє, відкрити нам очі, щоб ми побачили добрість і милість Божу. Для цього саме був дві тисячі років назад Ісус Христос на землі. Але біда в тому, що люди, пробуваючи ось в цьому гріховному положенні своєму, порушуючи ось цей духовний закон і не задаючись запитанням, як мене ще земля носить, а просто живучи нагло в своїй розбещеності, в своїх гріхах, вони ще й не прийняли милості Божої. Багато людей просто відверталися від цієї милості, не хотіли її бачити, не бачили її, тому що рахували, що вона їм просто не потрібна. Ісус був серед них, проповідував їм, являв таку Божу славу, такі чуда. І вони бачили це, і не каялися, і не приймали ось цей подарунок Божої милості. Рахували, що їм це не потрібно. І це спонукало Ісуса сказати слідуючі слова. І це записано в Євангелії від Матвія, одинадцятий розділ, двадцятий вірш. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцятий вірш.
Ісус тоді став докоряти міста, де відбулися найбільші його, найбільше його чуд, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то в Тирі й Сидоні були, відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони каялися в волосяниці та в попелі. Та кажу вам, легше буде дня судного Тиру і Сидону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі були, відбулися ті чуда, що тобі, що в тобі вони сталися, то лишився б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі. Отже, в чому ж різниця тих людей, які, тих міст, яким було горе, над якими діяв цей духовний закон, що вони були про, про, прогнані з землі, або зійшов вогонь з неба і пожер їх всіх. Но Ісус каже, що тобі, Капернаум, буде ще гірше. І Содому буде легше в день суду, хоч на нього зійшов цей вогонь, і йому також горе, но в день суду йому буде легше, ніж тобі. І чому, питається? Адже ж в Содомі і в Гоморі були порушені всі духовні закони, і гріх їх дійшов аж до неба. Чому ж їм буде легше? Та тому що всі грішні, всі позбавлені Божої слави. І Капернаум так само позбавлений Божої слави. Но жителі Содому, вони не знали і не розуміли Божої милості. А жителі, жителі Капернауму, вони бачили Божу милість перед очима своїми. Вони бачили, як Ісус простягав до них свої руки. Вони бачили чудеса і знамення, і ознаки, які робив Господь, щоб достукатись до їхнього серця, щоб вони зрозуміли своє положення перед Богом і, і зрозуміли, що їм потрібен цей подарунок Божого прощення і Божої милості. І щоб вони прийняли це. Як прийняли? Покаялись. Покаялись, бо коли людина кається, це значить, вона приймає Боже, Божу милість. Но вони не захотіли. І їм через це буде значно гірше. Тому що вони, бачачи Бога перед собою, бачачи Божу милість і Божі чудеса, не розкаялись, не покаялись в своїх гріхах. І саме через це, що вони бачили і не прийняли, а зневажили, через це їм буде ще гірше, ніж тому Содомі і Гоморі. Хоч і тим буде не солодко в день суду за їхні гріхи. Але ж сьогодні Бог милує нас, Він е, проповідує літо Господнього змилування і простягає руки до кожного із нас. Один чоловік, е, була намальована така картина одним художником. На якомусь лондонському мості був намальований е, Ісус Христос, який простягає руки до людей, до багатьох людей, які ходять по вулиці. І серед всіх цих людей е, ніхто не дивився на нього.
Ніхто його не гнав, ніхто на нього не сварився, ніхто не злословив його, просто ніхто на нього не дивився. Всім було байдуже. І там одна жінка, намальована якась медсестра, яка ніби говорить, що ось бачиш, Господи, вони не гонять тебе, вони не люблять тебе, вони просто байдужі до тебе і до того, що ти пропонуєш їм. Вони просто байдужі. І, можливо, ця байдужість, вона гірше, ніж якби гнали Ісуса Христа або били Ісуса Христа. Тому що як можна бути байдужим до самого дорогоцінного Божого подарунку? Але, на жаль, і сьогодні люди просто проходять біля Ісуса Христа, біля Його простягнутих рук, біля Його слів, які проповідуються. І люди просто переходять на інший бік дороги і проходять байдужими. Тому що їм це не цікаво. Тому що вони просто відвертаються. Їм просто байдуже до цього. До самого дорогоцінного, що Бог подарував людям. Їм просто байдуже. І знаєте, коли ми е, розуміємо, що цим людям буде гірше, ніж ось цьому Содому і Гоморі, то це просто жахливо. Це просто жахливо. Що ж буде цим людям, які сьогодні зневажають Божу благодать, літо Господнього змилування відкидають для себе, рахують, що воно їм не потрібно. Не хочуть покаятись, не збираються каятись. Що ж буде з цими людьми? Це жахливо. І ось ми бачимо життя людей, одних і інших. Ми бачимо, як вони поводяться в своєму житті. Да? Ми бачимо наслідки, можливо, в когось хтось помер, а хтось там, а хтось впав і сам помер, а в когось землетрус і ще щось. І у нас волею, неволею виникає думка, коли ми знаємо ці закони духовні. От грішник, можливо, заслужили. Ось, напевно, що Бог покарав. І ми так десь можемо думати в такому е, ракурсі. Але для того, щоб так ми не думали з вами, але дивилися тільки на себе і думали тільки про себе, Ісус залишив нам е, слова, які записані в Євангелії від Луки, тринадцятий розділ, з першого по п'ятий вірш. Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ, з першого по п'ятий вірш. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Я хочу одразу ж додати дещо. Того часу по новинах розказали їм про Японію, з якою сталося лихо, в якій багато людей, більше тисячі людей, тисячі людей загинули. Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що оці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі.
Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилася була в Силоамі і побила їх. Чи думаєте, що ті е, винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі там. Ісус Христос звужує наш шлях. І ця милість Божа і добрість Божа, вона провадить нас тільки до одного, до покаяння. І в одному місці із Біблії написано: хіба ти не знаєш, людина, що добрість Божа веде тебе до покаяння? Покаяння – це те, що даровано нам людям. Ми маємо сьогодні можливість і право покаятись і вірувати в Сина Божого Ісуса Христа, в те, що Його крові достатньо, щоб омити наші гріхи і зробити нас невинними і чистими перед Богом. І ось через віру в Божого Сина нам сьогодні прощаються всі гріхи і дарується прощення.